А зараз ми з вами знаходимося на посіві ярого ріпака. Тут з осені 2024 року був посіяний озимий ріпак. Але, на жаль, морози, які були в лютому місяці, десь у нас було 22-23 градуса на протязі, мабуть, тижня, взагалі був відсутній сніжний покров. І рослини озимого ріпака дуже слабо перезимували, не було густини, тобто було прийнято рішення це поле перекультивувати і посіяти тут ярий ріпак. Зараз вже в нас ярий ріпак відцвів. Да, трошки йому попало було морозами, коли він зійшов в фазі сім'ядольки, накрили його морози в мінус 7 градусів. Ну, такий він, знаєте, дуже він був невеселий, але зразу така мисль була, та, мабуть, туди, куди й озимий пішов, і цей ярий зараз туди піде. Але підождали, рішили, було чим зайнятися, сіяли другі культури. Коли він так потихоньку, кожна рослина ж теж бореться за життя, і він відріс, потім ще один заморозок, ще він трошки проник. Але ж травневі опади, те, що в нас 70 мм випало в травні місяці, допомогли йому вирости. Ну, скажімо так, це трошки нетипова висота для ярого ріпака, він зазвичай у нас трошки в наших краях трошки менший, але, слава Богу, виріс, відцвівся, утворив стручки. От є те, що я говорив, що було во время цвітіння, була висока температура, от вона якраз і зумовила те, що була абортація квіточок. Тобто вже коли прижарило 35 градусів тіні, то цвів-цвів, тут 35 градусів, і маємо те, що в нас немає стручків на самій верхушці рослини, тому що вони, за що жара якраз була, і вони не запилилися. Що ми використовуємо в технології вирощування ярого і озимого ріпака? Ми, перш за все, ми використовуємо фунгіцид, рострегулятор Тілмор. Чому Тілмор? Він прекрасно справляється як із рострегулюючою функцією на озимому ріпаку восени та навесні, так і з рострегулюючою функцією в ярого ріпака навесні. Крім того, він є ще ж і фунгіцидом, тобто він бореться, ну, вже, на жаль, у нас листя тут вже майже нема, щоб показати, ну, роботу фунгіцида треба було трошки раніше показати, але ж все одно можна побачити, що листочки, ті, що залишились, вони здорові і Тілмор з ним справився. Крім того, тут у нас була така, взагалі в цьому році проблема була із ріпаковою моллю. Дуже багато метеликів літало. Таке, знаєте, зайдеш, ну якби він зараз тут була присутній, то у нас би зараз, тут вокруг нас би зараз мінімум 50 метеликів би кружилося. Побачивши цю проблему, ми дождалися відродження гусені і внесли уже по цвітущому ріпакові, ми внесли препарат Белт. До препарата Белта ми вносили по 150 грам на 1 гектар і додавали фунгіцид, не, я вибачаюсь, не фунгіцид, а прилипач Меро. Меро ми додавали 400 грам, так як це капустяна культура, тобто хрестоцвітна, вона має восковий наліт, і для того, щоб краще спрацював препарат, ми використовували ще до нього Меро. Роботою я його задоволений, гусінь посипалася, і зараз ми бачимо, що в принципі в нас нормальний зараз стан по молі. Крім того, на краєвих обробках ми використовуємо такий інсектицид, як Каліпсо. Каліпсо ми використовуємо для боротьби із таким шкідником, як Оленка волохата. Ну, на моїй практиці, в принципі, Оленку волохату, крім Каліпсо, 400 грам на гектар, да нічого дуже й не бере. А шкідник дуже такий підступний, він залазить, вигризає серединку у квіточки, вроді так і ріпак цвіте, але ж там нема нічого. Для боротьби і системної боротьби із шкідниками в період, коли вноситься Тілмор, і ще коли рослина не квітує, ми використовуємо Коннект в дозі 0,5 літра на гектар для того, щоб побороти всі інші шкідники, це і прихованохоботники, і інші шкідники, які вже в нас знаходяться в посівах ріпака, тому що красива зелена рослина, тут бігає, літає, все, що вміє бігати, літати. І використовуючи Коннект, ми забираємо цю проблему, і потім вже ми, тоді, коли в нас рослина квітує, ну, це як в цьому году, так ми дуже і не заходимо на ріпак по квітущим уже рослинам, тому що, ну, там село за Скажімо так, метрів 900 там є пасіки, бджоли летять, тому що і наші ж бджоли. Тому ми стараємося, внесли Коннект ще в фазі бутонізації і далі такими, скажімо, серйозними інсектицидами ми в нього не заходимо. Якщо є проблема, то заходимо белтом. Да, чого белт? Белт, по-перше, бере лускокрилих, і белт безпечний абсолютно для бджіл. А от якщо тут у нас ось є трошечки тлі, ось вона причепилася. Ну, белт її і природньо не міг узяти, тому що він безпечний для бджіл і, соответственно, для тлі він теж безпечний. Ну, це таке. Без цього, знаєте, без цього було б неінтересно, якби тут нічого не було. Така технологія вирощування ріпака. У 2003 році ми висіяли озимий ріпак, здається, мені десь в районі 15 серпня. Пройшли опади, зловили опади, посіяли, зійшли. А потім така тепла, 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 тепла погода аж до самого кінця жовтня місяця. Ми два рази вносили Тілмор. Перший раз ми вносили його взагалі там, по рекомендації компанії Bayer вносили його у, мабуть, три листочки, тому що дощик пройшов, температури наростають, ріпак йде, і він вітром його шевелить, на нього він для того, щоб цей процес трошки спинився, ми внесли Тілмор. Даже я так думаю, господі, на що ж там вносить, земля чорна, і той нещасний ріпачок вітром колишиться. Але Тілмор зробив свою роботу, він призупинив цей активний рост вегетативної надземної маси, ріпак присів, потім пізніше ми його ще раз внесли. І я ж кажу, Тілмор справився зі своєю роботою, він призупинив ріст, ріпак почав нарощувати корневу шейку. Прекрасно вони в той год перезимували. В прошлому году ми отримали десь, по-моєму, в середньому 38 центнерів озимого ріпака. Я вважаю, що саме такі препарати від компанії Bayer допомагають нам. Да, жоден пасічник, вони були в шокі, звісно, як ми зайшли з оприскувачем на квітучий ріпак, ну представте, жовте поле, тут з'являється оприскувач, і тут з'являється делегація з пасічників. Всі, все, все пропало, зараз нам бджіл потравлять, бджоли літають. Ну, кажу, по-перше, кажу, я заходжу вечором, і по-друге, я заходжу безпечним препаратом. Ну, слово "безпечний препарат" вже усіх викликає. Не буває хімії не вредної, все, бджіл у нас нема. Ми будемо і жалітися, кажу, хлопці, кажу, жалітись, не жалітись, саме головне, що ваші бджоли будуть живі. Це точно. І буквально, мабуть, днів два назад з одним з пасічником так на вулиці привітались біля магазину, кажу, як бджоли?
Каже, живі. Він каже, бачите, ми ж вам казали, що ми вносимо такий препарат, який не завдасть шкоди для бджоли, а зробить свою роботу проти тих шкідників, проти яких ми, ну, конкретно це в нас було по лускокрилих ми працювали. Знаєте, я ще називаю компанію Bayer, це компанія, з якою можна агроному спокійно спати, тому що правильно внісши препарат Байера, можеш спати спокійно, він спрацює, він не завдасть шкоди рослинам, він зробить саме ту роботу, раді якої він куплений і раді якої він внесений. Я ж кажу, приклад, це те, що всі пасічники зі мною здоровкаються і ніхто поганого слова не каже. Після того, як ми працюємо тими препаратами, які потрібні. Ми з вами знаходимося на посівах кукурудзи. Попередник у нас тут був в прошлому году ярий ріпак. Ярий ріпак, так як ярий ріпак був у нас, висівався по технології Clearfield, тобто там таке трошки специфічна падалиця і потребує відповідного захисту рослин кукурудзі. А я вже раніше розповідав, що на соняшнику ми не використовуємо ґрунтових гербіцидів з 2018 року, то на кукурудзі, мені здається, ну, може там рік туди, рік сюди, ми не використовуємо ґрунтових гербіцидів з 2011 року. Чому? Чому? Та причина та ж сама. Я вже працюю по бур'янах, які фактично зійшли. Тобто не треба мені прогнозувати, що в мене на полі є. Я вже бачу, що в мене на полі є. Кукуруза вона сходить, вона її нічого її не гнітить. І потім вже по сходах я працюю по сходовими гербіцидами. Знаєте, мене завжди так трошки слово, от коли називають посходові гербіциди, називають страховими. Я їх називаю, це, що вони страхові? Це обикновенні гербіциди, основні. До речі, ми на кукурузі вносимо один раз посходовий гербіцид. Все. Нормально це працює. Тут вносився лаудіс. Лаудіс в нормі 0,5 і до нього додавалося 2 літри Меро. Ну, Те, що ви бачите, ну що тут ще додати? Чисте міжряддя, все, кукуруза росте, нічого їй не заважало в її рості, і гербіцид спрацював. Ну, десь, може, якась там бур'янинка є, але ж, учитується те, що це був попередник ярий ріпак, то тут падалиці трошки було. Лаудіс прекрасний гербіцид. Ну, зараз, на мою думку, на ринку України кращого гербіцида посходового по кукурузі, чим Лаудіс, просто немає. Це гербіцид, який бере усі бур'яни. Якщо його грамотно і правильно внести, то достатньо одної обробки Лаудісом, і щоб не мати проблем з ніякими бур'янами на посівах кукурудзи. Але ж треба просто перед тим, як його вносити, прочитати інструкцію, коли його треба робити, і зробити його це все діло правильно. По кукурудзі ми використовуємо в посівах зернової кукурудзи десь відсотків 70. Ми використовуємо гібриди Декалб компанії Bayer. Чому? От мені буває, задають питання, так, Монсанто вона ж дорога. Да, знаєте, вона того й дорога, що вона стоїть тих грошей, яких ми платимо за насіння кукурудзи. Чому ж це? Перше, це посухоустойчивість, це прекрасна віддача вологи, це урожайність. Всі ці три фактори, вони в цьому, і в прошлому, і позапрошлому, я думаю, і на слідуючий рік вони будуть актуальними, тому що посухостійкість, гібрид має бути посухостійкий, витримувати наш такий вже, я б сказав би, колись я в школі вчився, казали, що в нас помірно континентальний клімат, то в нас вже він жорсткий континентальний клімат. Друге, ну, врожайність, понятно, врожайність нам потрібна. І те, що я казав, добра волога віддача, тому що газ теж стоїть грошей. Газ стоїть грошей і плюс до того, що крім що сам газ на сушку, у нас є в господарстві сушка, де ми самі сушимо, але ж і час збирання, якщо, наприклад, там сушка може 250-300 тонн висушити в сутки.
То вже 400 тонн, а ми можемо молотити 500 тонн в сутки. Тобто сушка нас придержує. А якщо кукуруза віддала вологу, якщо вона в базисі, молотимо там 13,5 чи 14%, очистили, довели її до стандарту, положили в склади і все, бистренько-бистренько убралися, і вже таке, вже в листопаді місяці можна проситися у відпустку, тому що все убрано, все виорано, а не сушить кукурузу до Нового року, щоб пар у небо летів. Які гібриди ми використовуємо? Ну, ми кожного року, дякуючи компанії Bayer, ми в себе виділяємо одне поле для таких порівнювальних посівів. Ми висіваємо гібриди компанії Bayer, гібриди інших насінневих компаній, які займаються вирощуванням насіння кукурудзи, і порівнюємо їх. Це цікаво виробникам, по-перше. Вони надають насіння, і ми їм надаємо потім результати по урожайності. Це цікаво нам, тому що ми бачимо не десь, а іменно в себе. І, ну, скажімо так, ми це проводимо по-чесному. Звичайна технологія, звичайне поле. В полі виділили ділянку, всіяли, потім її віддільно убрали, все. І ми можемо порівняти різні гібриди. І на основі, скажімо так, відсотків 70 на основі цих ділянок я і обираю гібриди, які ми вирощуємо. Ну, в цьому году ми вирощуємо такі гібриди, як 4712, 4125, 4031, 3710, 3972. Ми, крім того, коли купляємо насіння, я стараюся висівати десь відсотків 30 кукурузи з ФАО 270-280. Потім більшу частину кукурузи ми висіваємо з ФАО 300-330. І так, скажемо, десь відсотків 25 висіваємо з ФАО 380-390. Що нам це дає? Нам це дає змогу раніше ФАО почати раніше її збирати і потім двигатися по уборочці до тієї кукурузи, яка має більше ФАО. І опять же, це наш різкий континентальний клімат, коли кукуруза з одним ФАО цвіте, може бути жара, і ми пролітаємо, тому що недозапил, слабий качан, а різні кукурузи різним ФАО цвітуть в різний час, і, відповідно, ми, ну як, питаємося уловити найбільш ефективні, ну як, найбільш комфортні умови для того, щоб кукурудза запалилася, щоб утворився нормальний качан, виповнений качан. І Так як ми вже, знаєте, коли я у свій час учився у вищому учбовому закладі, нам розповідали, ну, кукурудзяний метелик, казали, що це ми ще можемо зустріти у себе, а бавовняна совка, ну, десь є там на югах. На югах, то ви дуже його не запам'ятайте, бо воно вам не нужне. І в книжечці в ентомології там малюночок отакий манюсінький чорно-білий був, там якась гусінь намальована, написано «Гусінь бавовняної совки». Все. Сейчас з нашим потеплінням, скажімо так, з нашими м'якими зимами бавовняна совка вже тут. Перший раз ми її побачили в 2009 році. І так, ну, лазить гусінь качанові, хай лазить. Але коли через 2 роки вже в кожному качану була гусінь, ми поняли, що з нею треба боротися. Одним із препаратів, яким ми боремося на посівах кукурудзи із стеблевим метеликом, із бавовняною совкою, є препарат Белт. Опять же, препарат Белт, чому він, в чим його унікальність, те, що він не трогає бджіл. І якщо, наприклад, тут у мене, тут у нас ось росте кукурудза, он росте соняшник. Там стоїть пасіка. Бджоли будуть літати над цією кукурудзою. І якщо ми, скажімо, будемо вносити щось таке, що буде мати вплив на бджіл, опять же, бджоли або не долетять до соняшника, або відтіля не вернуться, тобто вони не зроблять свою роботу, опять же, буде проблеми з пасікою. Белт допомагає нам вирішити проблему. Ми боремося з шкідником і ми не трогаємо корисних комах. І це, я вважаю, одним із плюсів Белта. І чисто економічне, ну, гектарна норма Белта, вона є однією з найнижчих серед препаратів, які, ну, їх ще на ринку, скажімо так, три, які використовуються на кукурудзі проти стеблевого метелика і бавовняної совки. Тобто, крім Белт, що буде нам економічно вигідніше, і ми не будемо мати проблем з корисними комахами. А якщо опять ми вернемося до захисту кукурудзи лаудісом, то, ну, що можна сказати про ефективність лаудісу?
Нічого казати не треба, просто подивитися, що поле чисте, бур'янів нема, кукурудза росте, ніхто їй не мішає. Задача агронома, вона дуже проста. Просто допомогти культурній рослині жити. Щоб її не давили бур'яни, не конкурували за поживні речовини і вологу. І шкідники з хворобами теж не пошкоджували рослину. Все, далі рослина сама знає, що робити. І не треба казати, коли цвісти, не треба казати, коли їй утворювати її листя, коли що робити. Наша задача її ефективно захистити. Ну, по крайній мірі, старатися. А колись, опять же, як учився, у нас був викладач ботаніки, і він тоді казав, що задача будь-якої рослини дати потомство. А задача агронома зробити це потомство максимально більшим. Ведь рослинка, коли вона зійшла, коли вона в крайні некомфортних умовах, бур'яни давлять, хтось гризе, тут ще хвороби почали нападати, вона дасть потомство. Одну насінинку, дві, там, дрібнесеньких, малесеньких. Вона повинна продовжувати свій вид. А коли вона в шикарних умовах, все, тоді вона дасть відповідне потомство, яке ми називаємо урожаєм, і яке ми тоді будемо реалізовувати. І я ж кажу, що використовуючи те саме засоби захисту рослин, треба, ну, розумієте, є задача любого бізнесу, ну, сільське господарство – це теж бізнес, це отримання чого? Прибутку. Тобто собівартість повинна бути найнижча, а виручка найвища. І оце отут і прибуточок і буде. Так що я кажу, що завжди треба рахувати гроші і можна написати таку шикарну систему захисту, тільки хто за неї заплатить. І яка буде собівартість. Тобто треба шукати золоту серединочку, щоб зробити все правильно, вовремя, по крайней мере, постаратися. Всегда ідеально ніколи не вийде, але старатися робити це найбільш ефективно, найбільш мудро і прив'язаним до сьогодення. Ведь планувати в сільському господарстві можна? Можна. Можна з вечора запланувати і те робитиму, і те, і те, і те, а на утро пішов дощ. Або дме такий вітер, що куди тому оприскувачу їхати. І все пішло як-то не так.